Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття з ліплення. А що саме будемо ліпити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Мені мама з магазину принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів. Як? Та дуже просто. З'їв. Так, це морозиво. Виявляється, що морозиво – це не тільки смачно, але ще й дуже корисно. Воно здатне не тільки підняти настрій, а ще й позитивно впливає на шлунок та підвищує імунітет. Морозиво – джерело корисних речовин. Воно містить багато вітамінів. Морозиво з натурального молока поживне, тож може чудово вгамувати голод, відновити енергію. А плодово-ягідне корисне тим, що виготовляється з натуральних соків та пюре. Дорослі та діти полюбляють різні смаки морозива. Різновидів дуже багато. Сьогодні я вам пропоную зліпити з пластиліну один з видів морозива, який називається ріжок. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили, полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Для роботи нам знадобиться дощечка, стека та пластилін. Беремо пластилін коричневого кольору, розминаємо та скочуємо його у кульку. Розплющуємо. Стекою промальовуємо горизонтальні та вертикальні лінії. Закручуємо заготовку в конус. Відкладаємо. Розминаємо та скочуємо кульки яскравих кольорів. Розміщуємо кульки у вафельний ріжок. Ось яке морозиво з різними смаками у нас вийшло. Дякую! До нових зустрічей!